Вітаю вас всіх, шановні глядачі. Ми сьогодні порозмовляємо на таку тему – статистичний облік громадян. Зрозуміємо, що це таке, навіщо потрібен статистичний облік громадян. Ну, в першу чергу, ви всі знаєте, що на державному рівні приймаються різні рішення. І держава може прийняти рішення зробити перепис населення. Для чого? Для того, щоб з'ясувати, скільки людей, їх чисельність залишилась на території за відповідний проміжок часу. Тобто або відбулося збільшення цього населення, або відбулося зменшення. На це витрачаються державні кошти для того, щоб зробити ці заходи. І, відповідно, держава буде вже розуміти, як діяти далі, які мають бути механізми, програми для того, щоб кількість населення збільшилась, бо завдання будь-якої держави – це збільшення кількості населення. Для цього треба створювати умови, мотивації для людей, щоб люди в першу чергу залишались на територіях і були задіяні. Якщо відбувається зменшення населення, то це вже сигнал для держави, що щось треба робити. Треба відповідні заходи впроваджувати, плани, програми для того, щоб відбулось збільшення. Для цього держава буде приймати різні рішення. А як бути на місцевому рівні? Чи потрібно на місцевому рівні робити перепис населення? Чи не потрібно? Я вам надам відповідь дуже чітку і дуже просту. В законі України про місцеве самоврядування наголошено в другій главі, що виконавчі органи сільських сили, селищних міських рад зобов'язані, це їхній обов'язок, виконати повноваження, яких наголошено. Статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. Це їхній обов'язок. Вони мають цими питаннями опікуватися. І це має розуміти в першу чергу голова громади. Він має розуміти, скільки людей мешкає на території, що відбувається з чисельністю населення, воно або збільшується, або зменшується. Чому так? Відповідно, має бути програма, яка надасть виконання саме статистичного обліку громадян. І мова йде про тих людей, які постійно проживають на території, які проживають тимчасово на території. І статистичний облік громадян – це не, це не тільки кількість цього населення в якоїсь цифрі. Це повністю вся інформація.
Для того, щоб розуміти, як далі буде розвиватись територія. Скільки дітей, скільки школярів, молоді, студентів, працівників, людей похилого віку, людей, які мають інвалідність, людей, які займаються підприємницькою діяльністю, скільки робітників і таке інше. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, чи потрібно будувати, наприклад, дитячі садочки або школи. Яка мета будівництва дитячих садочків або шкіл? Для того, щоб там вчилися діти. А для того, щоб знати, чи потрібно це, чи не потрібно, треба знати цю кількість населення. І треба робити всі умови для того, щоб це населення не виїжджало, а залишалось на місцях, працювало і було задіяно, тобто вмотивоване це населення має бути. Для цього на територіях, на місцевому рівні, на державному рівні мають створюватися умови для людей. І саме статистичний облік громадян – це вся інформація стосовно життєдіяльності громади, яка складається з населення, з мешканців. Відповідно, мова йде про делеговані урядові повноваження, які фінансуються з боку держави, які контролюються з боку держави. Відповідно, голова громади має виконати цей пункт. І весь час розуміти, скільки у нього населення. Чому, якщо воно зменшується, яка причина? Що робити для того, щоб воно збільшувалось? Які умови давати людям на місцевому рівні, на місцевому рівні, для того, щоб населення відчувало, що воно захищене, для того, щоб населення відчувало, що воно може вирішити ті питання, які весь час виникають у людей. Для цього треба міському голові розробити ряд програм в різних галузях для єдиної мети – зберегти це населення. І не тільки зберегти, зробити так, щоб воно весь час збільшувалось. Якщо прочитати главу другу Закону України про місцеве самоврядування, в цій главі наголошено більше двохсот повноважень. І всі ці повноваження стосуються життєдіяльності людей, громади в різних галузях, в різних сферах, для єдиної мети, щоб кількість населення залишалась і воно збільшувалось. І воно було задіяно на території для відповідної діяльності, для відповідних функцій. Ось яка мета голови громади. І він має зробити все належне від нього відповідності до законодавства, відповідності до тих обов'язків, обов'язків, повноважень для того, щоб весь час це населення збільшилось. І саме статистичний облік громадян надає йому право розуміти і планувати в подальшому, як треба розвивати територію з урахуванням тих категорій населення, які проживають на цій території. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули дуже кратко питання статистичного обліку населення. Всім вам дякую, ставте вподобайки, поширюйте це відео і підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей!